Вітаю! З вами компанія BitUA. У цьому відео ми покажемо порядок нарахування щомісячної премії у програмі BAS Бухгалтерія Проф. Такий вид нарахування знадобиться, якщо працівникам передбачено щомісячну премію, яка залежить від заробітної плати або інших показників. Налаштовується він один раз і далі його можна використовувати автоматично в документах. Отже, розпочнемо. Переходимо до розділу «Зарплата і кадри», «Довідники та настройки» і обираємо нарахування. Натискаємо кнопку «Створити». Заповнюємо найменування. Наприклад, премія місячна. В реквізитах код заповнюємо або числовий, або літерний код. В даному випадку в мене буде абревіатура ПМ. Переходимо до закладки «Опис». В категорії обираємо «Премія». Далі система запитує нас, чи заповнити за шаблоном інші показники. Я натискаю «Так». Спосіб розрахунку премії. В даному умовно-числовому прикладі я обираю відсотком. Залік часу. Можна обрати або зарахування відпрацьованого часу, або зарахування норми часу. В даному випадку я обираю перший варіант. Далі переходимо до розрахунку бази. Період розрахунку. Маємо обрати, яким чином ми будемо нараховувати премію. Можна обрати за поточний місяць, можна обрати за попередній місяць, якщо премія нараховується із запізненням, або інший потрібний варіант. В даному випадку я лишаю поточний місяць. Далі переходимо до кнопки «Підбір». Тут ми маємо обрати, з яких нарахувань у нас буде нараховуватися ця премія. Я обираю оклад по днях, погодинна оплата праці і натискаю ОК. Переходимо до закладки «Послідовність». Це важлива частина, оскільки вона відповідає за порядок розрахунків. За допомогою кнопки «Підбір» обираємо ті нарахування, які повинні бути зроблені до розрахунку премії. Наприклад, це може бути як основна зарплата, так і надбавки чи доплати. Я обираю основну зарплату, оклад по днях. Натискаю ОК. Важливо, якщо послідовність не вказати, система може виконати розрахунок в неправильному порядку і сума премії буде неточною. Далі переходимо до закладки «Податковий та бухгалтерський облік». Оскільки я натискала заповнення автоматично, програма мені одразу підтягнула вид доходу ПДФО, вид ЄСВ Мені лишилося тільки перевірити відображення у бухгалтерському обліку. В даному випадку вказано за даними про співробітника його планових нарахуваннях, можна обрати інший варіант, як зазначено нарахування. І рахунок підтягнувся автоматично 661. За потреби це можна відредагувати вручну. Звіти. Звіти також заповнилися автоматично. І вид нарахування також. Після того, як всі поля заповнено, натискаємо кнопку «Записати і закрити». І бачимо, що у нас з'явився новий вид розрахунку «Премія місячна». І його можна буде використовувати в документах нарахування зарплати. Як бачимо, налаштування займає лише кілька хвилин, зате в подальшому це значно спрощує роботу бухгалтера. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.